Всім привіт з Хмельниччини, я Світлана. Приїхала до мене посилка від всім вам відомого блогера. Зараз прийду додому і покажу, що я замовила. Так, посилку відкрила і ділюсь інформацією. Приїхала посилка від Тетяни з Миколаєва, канал «Магія рослин». Думаю, всім вам відома ця людина. Раніше був в неї, ну він так і є, канал «Под силу каждому», російськомовний, зараз україномовний «Магія рослин». Тетяну, я думаю, знає вся Україна, по крайній мірі всі садівники України і не тільки України. Відома вона вже дуже і дуже багатьом. Хто її знає, напишіть в коментарях, чи ви її дивитесь, чи подобається, але я думаю, подобається її канал. Так, сьогодні не тільки про Тетяну. Тетяна вже відкрила свій інтернет-магазин невеличкий по препаратам для обробки саду. Вона цим дуже захоплюється. І також вона дуже захоплюється і рекомендує вирощувати мікрозелень, чим і захопилась відповідно і я. Придбала я в неї набір мікрозелені. Зараз вам його покажу, як складається цей набір. І взагалі коротко розповім про мікрозелень. Для чого її вирощувати, що це таке, чи потрібна вона нам, чи це просто прикраса для столу, чи це дійсно набір вітамінів на підвіконні. У продажі в Тетяни є два набори мікрозелені. В набір входять насіння. Кожний набір вміщає два різних види насіння. Я собі взяла сочевиця, льон. Льон взагалі дуже некапризний щодо вирощування. З ним просто і легко працювати, і плюс руколу. Взагалі, сіяти на мікрозелень можна будь-яке насіння. Якщо у вас залишилось ще насіння з цього року, його спокійно можна посіяти на мікрозелень, і воно у вас не пропаде. А на наступний рік вже купити собі нове. Далі, в набір входить ляний килимок, безпосередньо на який ми сіємо насіння, це є дуже зручно. Далі входять лотки, маленькі лотки, 6 штучок, і великий лоток. До великого лотка безпосередньо також, ой, впав великий лоток, безпосередньо також є і великі килимки.
Також ось такий є препарат MicoHelp, який містить корисний гриб триходерму, і він служить самопрофілактикою, щоб не було в нас плісняви. Тому що в лотках багато вологи, килимок вологий, часто використовують лотки вже другого споживання, тому що в нас також вдома ось таких багато лотків. Килимки ці також не є ідеально чистими, тому дуже часто при вирощуванні мікрозелені можна помітити і плісняву. То ось цей препарат MicoHelp допомагає з цим поборотись, тому що дуже часто ми бачимо плісняву на килимках і вже боїмося споживати ось цю зелень в їжу. То щоб не було такого, то обов'язково беріть собі ще і MicoHelp. Можна також і допомагати собі, якщо ви вирощуєте, наприклад, якесь старе насіння гороху чи соняшника, можна навіть і спробувати і гарбузове насіння, воно проростає довше, його потрібно вимачувати. Якщо насіння, навіть насіння бурячка, воно велике, його потрібно перед цим замочити у воді, щоб воно розбухло. То можна ще використовувати ось такий препарат, укорінювач, який прискорює ріст і розвиток насіння. І ви набагато швидше бачите тоді результат, тому що мілке насіння, воно проростає дуже швидко. Це коротко про набір, який я замовила і який ви можете замовити. До речі, ось тут ці пакетики містять 100 грам насіння. Вам такого пакетику вистачить надовго. Це не 5, не 10 грам, які ми зазвичай купляємо в магазинах. Тут багато насіння і плюс в чому взагалі купляти таку велику упаковку. Ми посіяли, на третій, четвертий день вже мікрозелень з'їдається. Тобто посіяли сьогодні, завтра знову висіваємо, післязавтра знову висіваємо. І таким чином ви кожен день маєте зелень до свого сніданку, чи на бутербродик, чи в салатик покласти. Не потрібно вам, тому що з'їдається воно дуже швидко. А пару днів потрібно почекати, щоб воно проросло. І коли ви маєте ось такі великі упаковки, це є зручно. Особливо мені, коли я живу поза містом, я не маю можливості піти десь побігти і купити насіння. То купляти великі упаковки для ось такого зимового дійсно накопичення вітамінів – це зручно. Я вам залишаю посилання на магазинчик Тетяни, інстаграм-сторінку, на її канал. Хоча я думаю, що, напевно, всі ви підписані на її канал. Хто не підписаний, то також заходьте. Там дуже багато цікавої, корисної інформації. І я, як Молодий блогер, я себе не рахую ще таким досвідченим, я починала дивитись YouTube саме з відео Тетяни про садову стрічку, як вона створювала свій сад з нуля. Це от перші відео, коли я почала дивитись YouTube. Тому знаю я її давно і дійсно канал цікавий. Тому заходьте, купляйте мікрозелень і вирощуйте вітаміни на своєму підвіконні. Розповіла я про Тетяну, розповіла я про набір, який купила. А взагалі коротко про мікрозелень. Що це таке, для чого її їсти, чи це просто прикраса будь-якої нашої зимової новорічної страви, чи це дійсно скарбниця вітамінів. Враховуючи, що мікрозелень – це вже зелені росточки, які мають по два листочки, на стадії свого ось цього початкового росту ця рослина містить в собі дуже багато вітамінів. Вона тільки-тільки починає розвиватися. І всі вітамінки ось тут зараз в неї на цьому початковому рості. Тому, зрізаючи ось цю мікрозелень, ми насичуємо свій організм ось цими вітамінами. Не плутайте саме мікрозелень з пророщеними ростками, тому що пророщене насіння, його також вживають в їжу, але це зовсім різні етапи розвитку насіння. Пророщене насіння, воно тільки починає ось прокльовуватись. Я в свій час також вживала пророщене насіння пшениці. Воно покращує наше харчування, очищає шлунок, це також дуже корисно. Але мікрозелень тут ми з'їдаємо тільки зелень, насіння ми не їмо. Хоча є випадки, коли і мікрозелень пророщують просто у воді, тоді з'їдається все. В даному випадку можна сіяти на ляний килимок, який я замовила, це дуже зручно, тому що ми це робимо вже в будинку, і в нас все чисто. Не розсипається земля, немає ніякого бруду. Посіяли на килимок, замочили насіння, попшикали, поставили в темне місце і росточки собі насіння проростає. Можна сіяти на серветку. Беруть пару шарів серветки, так само сіють насіння, але тут зручніше, тому що тут більше дійсно розвивається, мені здається, коренева система. Ну, або в ґрунт. Але ґрунт має бути дуже легкий, дуже легкий, тому що насінинка, вона дуже і дуже ніжна.
Спочатку вимачуємо килимок у воді. Використовуючи препарат MicoHelp, то додаємо 2 грама цього препарату на 1 літр води і в цьому вже розчині вимачуємо дуже добре сам килимок. Далі розправляємо килимок по контейнеру і висіваємо насіння. Висівати його можна достатньо таки густо, єдине, дуже не засіваємо саму середину. Але засіваємо густо. І при такому засіванні часто не одразу все насіння прокльовується, прокльовується якесь перше, якесь трошки пізніше. І коли ми обрізаємо вже готову мікрозелень, то ще залишайте ось цей килимок і насіння, яке проклюнулось трошки пізніше, воно ще вам потім покаже свій результат. Далі оприскувачем зволожуємо ретельно насіння і закриваємо наш контейнер кришкою. Такий контейнер зберігаємо в темному місці при температурі 22 градуси. На наступний день зверху, ось тут на кришці, у нас з'являється конденсат. Це нормально, тому що всередині волога, зовні тепло і там такий ніби як міні-парничок. На другий, третій день, в залежності все від вашого насіння, з'являються в нас ростки. Насіння починає фазу пророщення. Таке насіння, якщо ви його пророщуєте у воді, його вже можна вживати в їжу. Тут на килимку ми на другий, третій день, коли насіння вже проросло, нам потрібно відкривати цю кришку для провітрення і також для оприскання, тому що має бути волога, але не має бути в нас там плісняви. Тому ми ось цей килимок з насінням обов'язково провітрюємо, залишаємо десь провітрити на 10-30 хвилин. На п'ятий день в нас вже є росточки по сантиметру. Тоді ми виставляємо цей контейнер вже на сонячне місце. Килимок з насінням можна спокійно підняти і оприскуємо тоді вже сам килимок. У нас зелень дуже ніжна, ці паростки, вони неймовірно ніжні, тому оприскуємо сам килимок, щоб килимок був вологий. Ну і все, і вживаємо в їжу. Тому мікрозелень – це в першу чергу скарбниця вітамінів. Якщо ви відчуваєте якийсь упадок сил, поганий настрій, негарне лице, не яскраве, не рожеве, це означає, що нам не вистачає вітамінів. Можна, звичайно, купляти і вітаміни, Пити їх це також нормально, взимку це потрібно робити, але мені здається, все одно зеленого салатику на бутербродик, хрумкого, з різними, до речі, смаками, то нам не вистачає взимку. Тому ось така мікрозелень, вона дійсно піднімає настрій та покращує наше здоров'я. Тому, якщо я вас зацікавила, обов'язково заходьте на сторінку Тетяни, замовляйте набір мікрозелені, якщо вам потрібні і лотки, і, як ви бачите, на лляному килимку це робити дуже зручно. І одразу маєте великі упаковки насіння, якого вам вистачить надовго. Також залишу посилання прикріплю коментар з посиланням на її інстаграм-сторінку, де вона займається саме продажем ось таких наборів. Ну, дякую вам за перегляд. В наступних відео я замовлю собі ще насіння, подивлюсь, що у мене є, і розповім саме, чим відрізняється насіння по смаковим властивостям, по своїм саме вітамінним властивостям. Тоді можна буде одразу обрати для себе те насіння, яке вам підходить. Тому в наступних відео розберемо смакові властивості кожного насіння ось цих маленьких росточків, тому що не все насіння полюбляють їсти дітки. Є насіння, яке ці росточки зелені дійсно солодкі. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, якщо вам тема рослин цікава взагалі. І до скорої зустрічі в новому відео. Ще хвилинку вашої уваги, як то кажуть, по скрипту, тому що стою я біля підвіконня, де в мене якраз зростає гіпіаструм, який я висаджувала поза минуле відео, показувала, як я це робила. І дивіться, яка вже квітка. Буквально за тиждень зросла на 20 см і пускає, ось тут вже є друга. Дивіться. Не знаю, як швидко вона відкриється, але я з вами буду цим ділитися. Тому, кого я змотивувала, це гіпеаструм. Замовляла я його в яскравої клумби. Не знаю, чи ще є в них на залишках, але також можна придбати і в Епіцентрі, можна подивитись і на Флоріум, але це зимова красуня, тому що цвіте десь приблизно в січні, все залежить від часу посадки, Його можна запланувати цвітіння саме на той час, коли ви бажаєте. І, напевно, я створю окремо, зберу ось ці відео, буду збирати про гіпеаструм разом, тому що влітку будемо разом його і висаджувати на вулицю, і давати йому час спокою, тому що багато хто писав, що гіпеаструм не цвіте. Не цвіте через те, що ми не вміємо правильно за ним доглядати. Йому обов'язково потрібно давати час спокою. Тому разом з вами будемо вчитися вирощувати не тільки скарби вітамінів на підвіконні взимку, а й також гарні квіти. Все, всім пока-пока і до зустрічі!